Коли створювала свій новий квітник на новій ділянці, зрозуміла, що мені саме в цьому куточку не вистачає якоїсь такої яскравої, пухнастої, ніжної рослинки. Пішла в свій розсадник, почала придивлятися і так думаю, ну яку ж рослину мені саме в цьому куточку посадити? В нас на нашій попередній ділянці зростала туя Рейнгольд. Неймовірно пухнаста, забарвлення має помаранчеве, таке, знаєте, коли, коли сонечко на неї світить, вона неймовірно яскрава, і пухнаста, і ніжна, не колюча. Ось саме в цьому куточку і посадила тую Рейнгольд. Стрижу її після того, як підстригла, бачите, вже повідростали нові пагони. А ось в горщику взяла горщик з нашого розсадничка. Вони гарні, тому що стрижку трошки пізніше робила. І бачите, що форма ідеальна, куляста. Можна формувати, до речі, таку тую, дивіться, будь-яким, будь, будь-як, як вам подобається. Навіть знизу можна оголити стовбури і ось таку форму зробити. Вона неймовірно пластична, гарно формується, дуже швидко з'являються, ось дивіться, нові прирісти після стрижки, а вони завжди помаранчевого кольору. Дивіться, ніби сонечко світить постійно на цю туйку. Навіть в похмурий день вона виглядає яскраво. А взимку, друзі, коли нічого такого яскравого немає, на неї дивишся і завжди виникає посмішка.